Оксана Нагірна. Обов'язково знайду свою маму. Інна доїхала маршруткою до автовокзалу і купила квиток на нічний рейс. Їхати довго, шість годин, тож можна поспати. Вона вже навчилася спати, сидячи в автобусі. Інну взяли на хорошу роботу з умовою, будуть часті відрядження. І коли стало зрозуміло, що треба буде їздити до міста її дитинства та юності, жінка задумалася. Спогади про найбільшу помилку в її житті не давали спокою. Навіть чоловік не знає, чому у них все ще немає дітей. Хоча на календарі була лише середина березня і в містечку, де тепер мешкала Інна, ще лежав сніг, у цьому приморському місті вже цвів бузок, і його п'янкі пахощі нагадували їй шкільні роки. Вона закінчила інтернат, вступила до училища, вихованцям дитячого будинку щастило з педагогами. А потім, потім вона зустріла Стаса, свого першого чоловіка, з яким так і не стала щасливою нареченою в омріяній білій сукні. Стас палко зізнавався в коханні, запевняв, що вони одружаться. Незабаром Інна завагітніла, перевелася на заочну форму навчання. Стас обіцяв, що познайомить її з батьками, щойно вони повернуться з Італії, де обоє працюють уже понад десять років. Інна вірила, чекала появи малюка і приїзду батьків коханого. Однак Стас про одруження говорив все рідше, а коли Інна якось запитала, коли приїдуть батьки, чоловік розлютився не на жарт, мало не вдарив злякану Інну. Грюкнув дверима, і ввечері друзі його привели додому п'яного настільки, що не міг стояти на ногах. Перелякана Інна попросила хлопців не залишати її наодинці зі Стасом, поки він не витверезіє. Хлопці вклали його в ліжко, запевнивши Інну, що той проспить до ранку. Трохи заспокоївшись, Інна запропонувала каву, і під час розмови з'ясувалося, що батьки Стаса розлучені. Мама й справді десь на заробітках, а батько живе у селі за сто двадцять кілометрів від їхнього міста і безпробудно п'є.
Жінка була шокована почутим, зрозуміла, що коханий її обманює. Наступного дня вирішила поговорити з чоловіком, проте Стас лише буркнув, щоб відчепилася, а ввечері знову прийшов п'яний, кричав, що грошей ні на що не вистачає, і даремно вони одразу вирішили дитину народити. На що житимуть? Інна плакала, боялася його п'яного, але йти не мала куди. Тож вирішила потерпіти до народження дитини, а вже потім шукати собі якесь житло. Але кому потрібна молода мама з дитям на руках, без роботи, без грошей, без чоловіка? Перейми почалися ввечері, на три тижні швидше, аніж передбачала Інна. Стас знову пив, заснув, і добудитися його жінка не могла. Викликала швидку. Пологи тривали цілу ніч. О восьмій ранку Інна народила дівчинку, слабеньку, недоношену, з недостатньою вагою. Лікарі сказали, якщо маля і виживе, то потребуватиме стороннього догляду все життя. Інна була в паніці. Їй лише дев'ятнадцять, вона ще вчиться, а дитина вимагатиме постійного догляду. Лікарі кажуть, що немає сенсу її забирати. Вона може навіть не впізнавати Інну. Це Стас у всьому винен, його випивка. Інна ридала з розпачу й безсилля, а чоловік навіть не поцікавився, чи живі вони обоє. Тож, дослухавшись до слів лікарів, жінка, плачучи, написала відмову від дитини. Інна підійшла до дитбудинку, вона шість років тут не була, відколи поїхала тоді до іншого міста. Треба побачитися з улюбленою вчителькою. Ольга Михайлівна була для Інни і мамою, і порадницею, і подругою. Інночко, невже це ти, дівчинко моя, рада тебе бачити. Ольга Михайлівна обняла Інну. Жінки пішли у затишну кав'ярню, не могли наговоритися. Інна розповідала вчительці про своє життя, чоловіка, роботу, от лише про співжиття зі Стасом і те, що відмовилася від дитини, змовчала. Не готова ділитися цим болем ні з ким. Ну, Інночко, сподіваюся, ти перед від'їздом ще зайдеш до нас?
Запросила Ольга Михайлівна. Неодмінно зайду, пообіцяла Інна. І вже через тиждень, за кілька годин до від'їзду, знову зайшла до дитячого будинку. Ольгу Михайлівну знайшла у молодшій групі. Ой, Інночко, рада, що ти прийшла. А я ось вже з дітками, все життя їх шкодую, так би всіх і забрала. Ось подивись, дівчинка яка, Надійкою звати. Нещодавно з дому малюка перевели. Я, як її побачила, так і ахнула. Вона мені дуже тебе нагадала маленьку. Мати від Надійки відмовилася. Їй сказали, що донька хвора, а виявилося, вона здорова. Удочеряти її не наважуються, як побачать запис у картці, бояться, що раптом усе потім виявиться. А дівчинка розумна, говорить добре, букви знає, вірші запам'ятовує. Подивися, навіть ззовні на тебе схожа, правда, Інночко? Інна, ледь стримуючи хвилювання, глянула на дівчинку, і серце її шалено забилося. І справді, вона на неї схожа. І дата народження та ж, Господи, невже лікарі тоді помилилися? Невже це її донька, від якої вона відмовилася? Не може бути. Але очі такі схожі, і волосся. Дівчинка підійшла до Інни. Тьотю, а в тебе нема цукерки? Ти дуже красива. Моя мама теж красива. Вона загубилася, але я її знайду. Надійко, тьотя прийшла до нас у справах. Ольга Михайлівна взяла малу за ручку, щоб відвести до дітей. Не треба, Ольго Михайлівно, крізь сльози попросила Інна. Присіла навпроти Надійки. А які ти цукерки любиш? Я куплю і принесу. Шоколадні, ще на них білочка намальована, чітко відповіла малеча. Інна подивилася на Ольгу Михайлівну. Можна їй зі мною в магазин по цукерки? Попросила вчительку. Ольга Михайлівна заперечила. Не треба дівчинку привчати. Ти ввечері поїдеш, а вона ж чекатиме. Невже себе забула? Ох, Ольго Михайлівно, вона ж може, може. Інна не могла вимовити найважливіше слово. Вона може бути моєю донею. Приголомшена почутим, вчителька залишила малюків няні, а сама повела Інну в кабінет. Інна, захлинаючись сльозами, розповіла їй правду про Стаса, як народила недоношене дитя, як за наполяганням лікарів написала відмову. Ольго Михайлівно, я вдочерити її хочу, якщо навіть чоловік буде проти і генетична експертиза не підтвердить, що вона моя рідна донька, я все одно її заберу, сказала Інна.
Вона наразі не знала, як усе пояснити чоловікові, адже невідомо, як він сприйме всю цю її правду, а раптом він ніколи не пробачить, що вона свою дочку покинула, адже Інна майже не сумнівалася, що Надійка її донечка. За кілька годин Інна їхала додому. Пристрасті трохи вщухли, і жінка вирішила, поки не переконається, що Надя справді її дитина, чоловікові нічого не казатиме. Тому так і жила вона, можна сказати, на дві родини. Там у неї коханий чоловік, а тут Надійка. Якось Надійка зустріла Інну радісним вигуком «Моя матуся Інна приїхала!», а потім запитала: «А коли ти мене додому забереш? А тато у нас добрий, чому він не приїхав із тобою?» Тоді жінка зрозуміла, що зволікати більше не можна. Вона повернулася з цього відрядження дуже втомлена, але рішуче налаштована розповісти все чоловікові. «Нам треба поговорити, коханий, адже ти знаєш, що я виросла в дитбудинку. І коли почала їздити у відрядження до рідного міста, я одного разу вирішила відвідати улюблену виховательку. І там побачила дівчинку, самотню і дуже схожу на мене. Назаре, у нас поки що немає дітей, а ти все не знаєш, чому я боюся вагітніти. Тепер слухай мою правду». Чоловік вислухав її, не перебиваючи. Тоді промовив фразу, яка відразу відкинула найменші сумніви і побоювання Інни. Поїхали знайомитися з нашою дівчинкою. Через тиждень Інна разом із чоловіком поїхали до Надійки. Чоловіка вразила схожість дівчинки з Інною. Невдовзі вони подали документи на удочеріння. І поки чекали результатів експертизи, яка підтвердила, що справді Надійка є донькою Інни, змогли забрати дівчинку додому. Надійко, ось це тепер твоя кімната, це іграшки, а там наша з татом кімната, показувала Інна з Назаром квартиру доні. Надійка захоплено притиснула до себе нового ведмедика, а потім раптом запитала: «А я тут одна? А з ким же я гратимуся? Хочу сестричку чи братика?» «Ну, мамусю, тепер, сподіваюся, ти не відкладатимеш народження сестрички чи братика для Надійки», обійняв дружину чоловік. Тепер уже пізно відкладати, загадково усміхнулася Інна. Назар ще не знав, що через сім місяців він стане багатодітним татком, а в Надійки будуть і братик, і сестричка, Вірочка та Любомирко.